Здесь нужно посмотреть на реакцию людей.
Переговоры стартовали, и потом, как ожидается, будет подписание большого количества важных документов.
Ш- Это оскорбление кого?
Соединенные Штаты Америки изо всех сил пытаются навязать миру так называемый порядок. Порядок, основанный на правилах, которые в сущности не что иное, как глобальная неоколониальная диктатура.
Це, власне, слова великого геополітичного стратега Владимира Путіна в одній із пхеньянських газет, опублікованих напередодні його візиту до найзакритішого анклаву планети – Північної Кореї. Путін, надихнувшись глобальним самітом миру у Бюргенштоці, підсумкове комуніке якого підписали до вісімдесяти країн, влаштував власний саміт із кімчі та Пашкою Зарубіним.
Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек.
Досить сумнівно, що персональний репортер кремлівського пулу, добробут родини якого напряму залежить від цілодобового вилизування під час будь-якої вилазки двійника із бункера, спроможний на сарказм чи іронію, і тим більше на трольних.
Узнаете, именно эта мелодия сейчас здесь звучит на площади Ким Ир Сена.
Якщо хтось призабув, то нагадаю, патріотична совкова пісня «Широка страна моя родная» написана ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році для фільму «Цирк». Символізм проглядається? Ну, власне, сама історична висадка диктатора вперше за двадцять чотири роки на землю Корейської Народної Демократичної Республіки більше нагадувала шапіто.
Мы вместе с вами дальше будем следить за каждым этапом этого, безусловно, важного и захватывающего визита. Лидер ка эн дэ эр очень гостеприимен и обходителен, предлагает на ходу поменяться местами. А потом лидеры довольно долго решали, так кто с какой стороны автомобиля поедет.
Це кадри із ночі, коли Путін висадився в Пхеньянському аеропорту, і Пашка Зарубін влучно підмітив, ось ці двоє можуть помінятися місцями не лише на червоній доріжці, але й провести рокіровку на президентських кріслах. І росіяни, як і північнокорейці, нічого не помітять.
Каждый хотел уступить другому.
Два пухкенькі диктатори з аеропорту викочували власні тіла на аурусах, а під час помпезного параду на площі Кім Ір Сена взялися за дискредитацію російського автопрому. Ось це фото точно увійде в історію. Путін і Кім Чен Ин з низького старту готуються перегнати увесь Захід на автомобілі німецького виробництва. В історії уже були приклади, коли двоє узурпаторів пересувалися на Мерседесі стоячи. І як усе закінчилося, відомо. Але прибули на головну площу Пхеньяну саме на двох аурусах. Один Путіна, а інший подарований Путіном. І усе дійство відбувалося у кращих традиціях зустрічі радянських вождів. Відтреновані не один місяць зомбі в унісон розмахували триколірною ганчіркою в одній руці і північно-корейським прапором в іншій.
Посмотрите сюда, пожалуйста, на секундочку оторвемся.
Здесь нужно посмотреть на реакцию людей. Крупный план, давай покажем, пожалуйста.
А росіяни уже можуть не гаяти часу, даремно, і починати розучувати цей танець, запастися північнокорейськими прапорцями, щоб коли дорогий брат приїде на Красну площу із зворотним візитом, його зустріти не менш помпезно і привітно. Ну, уявіть картинку, чучхе, що виконує гойда. Гойда! Але ось цим відрежисованим ідолопоклонінням нікого вже не вразиш. Інша справа – диригент.
Но еще больше впечатлило другое.
Это какое-то совершенно уникальное дирижирование. Дирижер оркестра стоит лицом к лидерам, спиной к оркестру и дирижирует оркестром.
Ну, відверто не назвав би це якимось унікальним явищем. Віддзеркалює управлінський стиль як Владимира Путіна, так і його головного союзника по ізоляторству. Обоє диригують країнами, розвернувшись спиною до власних народів.
Я не знаю, конечно, видимо, все жители Пхеньяна сегодня здесь собрались. Но вот просто повсюду люди. На протяжении тридцати километров с обеих сторон движения стоят люди.
І уявіть, скільки часу і ресурсу потрібно витратити, щоб із двадцяти шести мільйонів Північної Кореї відібрати найкращих представників серед поневолених і вибудувати живу тридцятикілометрову стіну з обох сторін траси. Ну, точно, кілька виробництв і шаткування капусти зупинилися. Але це усе супровід, розважальна програма. Метою ж візиту була двостороння угода.
Переговоры стартовали, и потом, как ожидается, будет подписание большого количества важных документов, за текстом которых сейчас точно следят многие западные политики и мировые.
О, цікавить, а Зарубіну свого часу на кафедрі телебачення пояснювали, що в кулачок шепотіти – це щонайменше моветон. Для цього є мікрофон. Власне, про саму угоду. Домовилися про негайне надання взаємної допомоги у разі агресії проти однієї з недодержав. Зрозуміло, що йдеться про допомогу військову. Але яку зброю може позичити російське В П К корейцям, якщо самі клянчать боєприпаси у Пхеньяну?
Обманули дурачка на четыре кулачка. У нас так в народе говорят.
Власне, позитив із цієї двосторонньої домовленості вже присутній. Уряд Кореї Південної планує переглянути заборону на постачання летального озброєння Україні. Враження у залі, що Путін навмисне ускладнює собі життя і втішає себе показовими поклоніннями тепер єдиного для росіян братського народа. Але не усю російську політичну еліту зустрічали в Пхеньяні як тихоокеанські племена Вануату, які десятиліттями вважали британського принца Філіпа божеством. Опустили свиту, яку Путін приволік із собою. Лаврова, нового міністра оборони Білоусова, міністра охорони здоров'я Мурашка та голову Роскосмоса Борисова просто виставили за двері. Бо вони дозволили собі зайти до зали раніше за Кім Чен Ина. Спершу увійде керівник. Це ж як потрібно принижуватися заради радянських боєприпасів.
Сейчас подойдут наши
А от візит завершився обміном люб'язностями. Кім Чен Ин отримав подарунок Аурус, а Путіна нагородили найвищим орденом мертвого Кім Ір Сена, портретом і двома собаками рідкісної породи Пхунсан, яким, що приємно, притаманні властиві вовкам звички та моделі поведінки, такі як агресія. Ну, як не загризуть, то хоча б покусають. Після північно-корейського турне Путін продовжив зміцнювати двополярність цієї планети і до антиамериканської коаліції після Пхеньяну доєднав і Ханой. У четвер кремлівський диктатор приперся до В'єтнаму, у якому його зустрічали не менш помпезно. Божевілля і парад лизоблюдства тривав. В'єтнамці презентували скульптуру, яка візуалізує портрети Владимира Владимировича в юності і теперішнього. І зал був у захваті.
Мудрости, добра, верности, дружбы. Который горит желанием видеть Россию великой.
Легким порухом руки цей безневинний хлопчик із пітерської подворотні трансформується у кривавого тирана, який утилізує власне населення на чужих територіях. Ну справді, чому б не зустріти оплесками? Після такого теплого прийому логічним кроком видався б компліментарний реверанс у в'єтнамську сторону. І Путін його зробив, навівши цитату, яка рівно на усі сто вісімдесят градусів не відповідає його ж політиці.
Великий государственный деятель Вьетнама Хо Ши Мин говорил:
Chính khách nhà nước vĩ đại của Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói.
в любом деле думай в первую очередь не о себе, а о соотечественниках, обо всем народе.
А ще Хо Ши Мін, до речі, опорою капіталістичного світу називав невігластво, а найбільшою прикрістю у житті те, що не мав змоги зустрітися із великим вчителем пролетарської революції Леніном. Ну, вам нікого не нагадує?
Считаю распад Советского Союза огромной трагедией двадцатого века.
Ділився Хо Ши Мін і воєнними премудростями, які спокійно можна натягнути на сучасні реалії.
Война плохо вооруженной армии против армии современной, оснащенной по последнему слову техники, похожа на битву между тигром и слоном. Если тигр остановится, слон ударит его своим могучим хоботом. Но тигр днем прячется в джунглях, появляясь лишь по ночам. Он запрыгивает на слона, рвет когтями его спину, а потом снова исчезает в джунглях.
І щодо цих анімалістичних аналогій виникає логічне запитання: а хто у нас слон, по найвіддаленіших частинах якого не можна бити атакамсами і який у будь-якій складній ситуації витягує ядерний хобот і починає ним розмахувати на усі чотири сторони?
Они говорят и о том, что хотят добиться стратегического поражения России на поле боя. Что это означает для России? Для России это означает прекращение ее государственности. Вот что это означает. Это означает конец тысячелетней истории российского государства. Я думаю, что это для всех понятно. А тогда встает вопрос, А зачем нам бояться? Не лучше ли тогда идти до конца? Это элементарная формальная логика.
Загалом, ось це корейсько-в'єтнамське турне нагадувало, наче Сі Цзіньпін відправив власного перевіреного гінця пробігтися по підконтрольних і залежних від юаня територій. І насамкінець до ігор БРІКС, казанської альтернативи Олімпійських ігор у Парижі. Зрозуміло, що на російське імпортозаміщення мало хто приїхав, і на п'єдесталі з'являються лише триколірні спортсмени, які перемагають самі ж себе. БРІКС уже стали мемом, а із найсвіжіших скандалів під час виступу російського самбіста Кирила Князькова коментатор запропонував дівчатам взяти хлопця на замітку. Але, цитую, «ш** краще на нього не вішатися.
Смотрите, какой жених настоящий, двадцать лет всего. Девчонки, берите на заметку. Но только чтоб хорошая пара была. Всякие ш*** нам не нужны. У нас должна быть хорошая генетика. Вот идет представитель русов, мощнейший.
Згодом пояснив, що під шмами він мав на увазі тьоток, які вішаються на гарних хлопців. Але це від відсторонення від роботи на Матч ТВ не врятувало. І навіть після того, як на захист кинувся сам Соловйов.
Просто вы меня простите, пожалуйста, ш- это оскорбление кого? То есть нам ш... не нужны. Я, может, что-то... Я, наверное, не владею русским языком. Я, я просто хочу понять, а чем страшно слово «шм»?
Нічого особливого, це просто на Росії один із головних пропагандистів захищає сексистське висловлювання менш іменитого коментатора. Ну, ш... так ш... основне, щоб солдафонів для війни народжувала.
А чем страшно слово «шм»?
Це був Юра Гаврищак, Вісті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.